Дзі! Дзі! Ну добре, давайте ще раз. Дзі! Добрий вечір, Бердичів! Скажіть мені, будь ласка, скучили за мною? Дуже?
Скучили, виявляється, не те слово. Зібрати вдруге повну залу шаленіючих від твоєї творчості малих і дорослих під силу не кожному популярному артисту. Але ж то популярному, а в гостях у бердичівлян знову був мегапопулярний Дзідзьо зі своїми вірними друзями Лесиком і Юліком. Видно, чимось таки запав Бердичів у душі цій трійці, раз внесли вони його до свого гастрольного маршруту. До міста чотирьох культур Дзідзьо приїхав прямісінько з однієї з нинішніх гарячих точок, мабуть, для розвантаження.
Вчора в Харкові були. О, тут ситуація, розумієте, між Бердичевом і Харковом така, знаєте, стрьом.
Так.
Бердичів більш бандерівський.
Та, Лесик вчора побив двох сепаратистів.
То наш, так.
Юлік перекусив одному сухожилля. Ну, і я двох. Я їх не бив, я просто плюнув на плечі, вони навіть не бачили, пішли так.
До Криму не збираєтесь на гастролі?
Що-що?
До Криму на гастролі.
Вчора нас так ламали в Севастополі, я навіть <laughs> я не знаю.
Так, каже, давайте в Севастополь на концерт.
Чітко Севастополь зберемо людей, все.
А я кажу, що я вам таке зробив, що ви хочете, щоб я в Севастополі концерт давав?
Але дідь, ми мусимо їхати.
Довго. Але дивіться, зараз Луганськ хоче, Донецьк хоче, Дніпропетровськ хоче, Харків.
Я З трьох ми були, там якісь 40 прийшли з полками.
Так. Та, але директорка закладу закрила все на ключ і нікого не впустила. А вони з бітами були, і вона визвала міліцію, міліція прийшла, зняла труси, дала їм добре кропивою по дупі, і вони повтікали.
Пісня «Ялта» нагадує про старі добрі часи, коли над країною ще не висіла примара війни. Нині, судячи з його слів, Дзідзьо до сонячного Криму не збирається, але сумувати й жалітися на часи українцям не радить. Досить чахнути від інтернетівських страшилок, заявляє. Тим, у кого підсіли батарейки, обіцяв влаштувати таке шоу, що будуть іскрити ще довго-довго.
Підняття духу. Нам вже пора вертатися до нормального життя. Працювати, писати пісні. Вже замахало, скільки можна займатися дурницями. Хватить. Піднімається дух, збираються люди, а люди вже в інтернеті начитані, вони вже зазомбовані, а їх тепер треба що зробити? Розкомарити від того всього. Є понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Пора вертатися до нормального життя. Має бути. І то теж має бути, що ви подумали. <laughs>
Виступ Дзідзьо – то позитив у такому вигляді, в якому той має бути. Мабуть, тому і обожнюють цю трійцю діти всієї України. Бердичівська дітвора не виключення. У коханні мегапопулярному гостю вони зізнавалися ще у коридорі. У відповідь вдячний Дзідзьо прокатав усіх бажаючих на своєму кадилакові.
Не так давно гурт презентував свій новий офіційний медляк. Називається той «Три в одному» і розповідає про товариша, котрий не надто спішив розщедрюватися на подарунок своїй коханій. Даруючи на святого Валентина айфона, зауважив, що згодиться той і на 8 березня, та й на день народження теж. А що зазвичай дарує гарним дівчатам мегапопулярний Дзідзьо?
Я дарую дівчатам різні дарунки. Я дарую дівчатам шампунь, я дарую, що ще ми телефони дарували.
О, та, було, розкошелився.
Та, що дарували?
Квіт, однозначно.
Гроші, квіти.
Квіти.
Солодке.
Але я люблю, от якраз та пісня, вона все розказує, що я люблю. Отак. Я думаю, що кожен мужик спочатку то багато подарків дарить, а потім один на три свята.
Пізніше Дзідзьо скаже, що для нього Бердичів – то місто, де люблять і з готовністю співають його пісні. Так воно і є. Іспит на любов один до одного, Дзідзьо до Бердичева і Бердичева до Дзідзьо, відбувся легко і зі взаємним задоволенням.
Я і Сара, кльова пара, роза і труба. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я Голосніше.
Колись, перебуваючи у Бердичеві, Кузьма Скрябін, котрого Дзідзьо часто називає своєю першою вчителькою, побажав городянам рідше міняти мобільні телефони, то, мовляв, підриває сімейний бюджет. Сам мегапопулярний бородань в окулярах, вперше перебуваючи у місті на Гнилоп'яті, зичив усім не тримати все в собі, аби живіт не болів. Цього разу порадив бердичівлянам уважно дивитися під ноги. Є ймовірність знайти на землі 100 гривень, ну чи доларів. І зізнався наприкінці, він таки любить наше місто, що вже встигло закарбуватися в його свідомості як...
Дуже багато людей співають всі разом, дуже голосно мої пісні. То Лесик, коли бачить тих людей, він дуже тішиться, Юлік взагалі радіє, а я на сьомому небі. Бердичів, I love you. Люблю вас за те, що ви любите мене. Отак. Я тебе кохам, I love you. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.